Розповім вам про те, як японський велетень Годзілла захоплює Америку прямо зараз. Трохи більше місяця тому live-action Годзілла мінус один надзвичайно успішно стартував у японських кінотеатрах. Фільм про напад велетенського монстра у період після Другої світової виявився зворушливою історією про людей та їх зв'язок між собою. Він моментально став хітом серед японських глядачів та отримав схвальні відгуки від критиків. Наразі фільм зібрав понад двадцять п'ять мільйонів доларів у домашньому прокаті та продовжує триматися серед лідерів. Але навряд чи хтось очікував, що він стане хітом ще й у США. За перший тиждень мінус один заробив трохи менше п'ятнадцяти мільйонів доларів та вже встиг поставити рекорд серед японських live-action фільмів. Він навіть на день став лідером американського прокату. Відгуки теж виявились шикарними. На момент написання у фільму дев'яносто сім відсотків позитивних відгуків критиків та дев'яносто вісім відсотків від глядачів. Прокатник Toho збирався показувати його лише один тиждень, але через велику популярність доводиться навіть збільшувати кількість сеансів. Тепер виходить кумедна ситуація, де японський Годжіра співіснує з американською версією франшизи, де виходять фільми Годзілла та Конг – Нова імперія. А ще можна згадати фільм Шін Годзілла дві тисячі шістнадцятого року від Хідеакі Анно і нетфліксівський серіал Godzilla Singular Point, до речі, дуже раджу. І так, досить. Щось мене зовсім понесло. Я хотів лише сказати, що Годзілла знову в моді, і це круто. До речі, ніхто не чув? У нас будуть показувати мінус один? Дуже треба. Усім привіт! З вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розкажу вам про новий анонс шоджіай манги, загальні тренди манга-апокаліпсису, невтішну ситуацію в аніме-індустрії та багато іншого. Тож ставте вподобайку, хапайте смаколики та вмощуйтесь позручніше. Ми починаємо. Смачного!
レッツゴー。サンタさんがスナイプされた。
Видавництво «Наша ідея» показало свій фінальний анонс у цьому році, і ним виявилась перша для них юрі манга. Ну або правильніше сказати, що джі ай, тому що контенту з рейтингом вісімнадцять плюс тут все ж таки немає. «Прощавай, трояндовий саде» розповідає про Англію початку двадцятого століття. Сюди мандрує Ханако, щоб здійснити свою мрію стати письменницею, адже саме звідси її улюблені автори. Коли все складається не так, як вона планувала, Ханако доводиться шукати інші варіанти. Дівчина стає служницею леді Еліс Дуглас. І та просить неймовірного, ба ні, просто благає Ханако вбити її. Поки головна героїня намагається зрозуміти, чому її леді просить про таке, їхні стосунки переростають у щось набагато глибше. Всього в серії три томи, перший можна передзамовити на сайті видавництва, ціна сто шістдесят гривень, згодом піднімуть до двохсот. Вийти манга має у січні. Коротка серія з гарними дівчатами та шикарним малюнком. Треба брати. Також наша ідея відкрила передзамовлення на продовження своїх існуючих серій, а саме шостий том «Кохання на кінчиках пальців», четвертий том «Оранж» та четвертий том делюксового видання «Сталевий алхімік».
Хобі анімешника буває доволі затратним. З кожним роком виходить все більше манги, а про ціни на фігурки та інші товари з Японії я взагалі мовчу. Щоб мати фінанси на підтримку своїх захоплень, потрібно обрати собі хорошу роботу. І тут вам стане в пригоді спонсор сьогоднішнього відео GoIT. Часто ай ті сприймають за якийсь напрям для обраних, куди нема шляху звичайним людям. Але це неправда. Будь-хто може зануритись в цю сферу, говорю як людина, яка в індустрії з дві тисячі дванадцятого. Більшості сучасних професій не вчать в універах, тож головне тут бажання та правильний вибір напряму. І саме в цьому допоможе тест-драйв від GoIT. Всього за вісім днів ви зможете спробувати себе на п'яти різних позиціях. Крок за кроком, виконуючи типові задачі різних ай ті-фахівців, ви з нуля створюєте свій перший сайт, розробляєте дизайн у Figma, верстаєте його, тестуєте на наявність помилок та аналізуєте показники. І знайомитесь з роботою проджект-менеджера, який керує процесами. Це дає вам уявлення про особливості кожної з п'яти професій та про процес розробки в цілому. Ви не просто пробуєте себе в різних ай ті-професіях, а ще й чудово розважаєтесь в компанії кураторів та однодумців. Якщо у вас будуть якісь проблеми чи питання, вам у цьому зможе допомогти ментор, який буде перевіряти домашні завдання та давати фідбек. А на фінальному ефірі вам розкажуть купу всіляких лайфхаків для простішого переходу в ай ті. Тож не зволікайте та записуйтесь на безкоштовний тест-драйв професій від GoIT. Дізнайтесь, який саме напрям підійде вам найкраще. В аніме-індустрії катастрофічно не хватає ґрунтовної освіти. Таку думку висловила відома аніматорка Нішії Терумі. Вона вважає, що сучасна індустрія тримається на мастодонтах, які займаються аніме ще з вісімдесятих, дев'яностих років. І з тим, як ці люди підуть на пенсію, все полетить шкреберть. Терумі розповідає, що зараз велика проблема з новими режисерами анімації. Адже для того, щоб отримати цю позицію, недостатньо просто бути талановитим аніматором. Треба вміти планувати сцени, малювати ключові кадри та достовірно передавати зовнішність персонажів, аби вони завжди були впізнаваними. Для цього необхідний гарний наставник та великий багаж досвіду. Сучасні ж аніме-студії виходять з позиції «а давайте подивимось, чи можна цього аніматора поставити режисером анімації. Якщо не вийде, то нічого страшного». Великі компанії в гонитві за прибутками банально забувають, що таланти не народжуються самі по собі, їх потрібно виховувати. Які ж саме компанії Терумі мала на увазі? Ну, вона нещодавно працювала над фільмом Jujutsu Kaisen нуль. Тож сьогоднішню новину можна вважати черговим наїздом на студію Маппа. Доволі погані умови в аніме-індустрії знаходять своє відображення і у статистиці. Згідно з новим опитуванням Японської асоціації творців анімації, шістдесят шість відсотків аніматорів повідомили про фізичну втому, а шістдесят вісім відсотків про ментальну. Також сімнадцять відсотків поскаржились на депресію або інші психічні захворювання. Основною причиною такої ситуації залишається неадекватний обсяг роботи, особливо в період перед дедлайном. Висловлювання про те, що аніматори живуть на роботі, не можна назвати перебільшенням.
Але опитування відобразило і певні позитивні тренди. Хоча в середньому аніматори працюють дев'ять годин на день і мають шість-сім вихідних на місяць, цей результат все одно є покращенням у порівнянні з минулим опитуванням. Разом з тим, цього року була рекордна середня зарплата. Також, через брак аніматорів у індустрії, студії намагаються створити більш комфортні умови для працівників. Кількість аніматорів із постійним працевлаштуванням збільшилась, а фрілансери переходять від контрактів на ексклюзивну співпрацю до контрактів із більш вільними умовами. Маю хороші новини для фанатів аніме «Сім смертних гріхів». Netflix підготував аніме про гольф. Зараз поясню. Хоча аніме адаптації манги від Накаби Судзукі мали, скажімо так, різні рівні якості, вони все одно були надзвичайно популярними. Тож стрімінговий гігант вирішив пройтись біографією автора та адаптувати його стару спортивну мангу з дев'яностих. Rising Impact розповість про талановитого школяра-бейсболіста Нанаумі. Одного разу він зустрічає професійну гольфістку Нішино, яка пробуджує в хлопці цікавість до цього спорту. Завдяки своєму незвичному попередньому досвіду та природній кмітливості Нанаумі швидко проявляє свій талант та потрапляє до престижної академії гольфістів. Тепер йому доведеться змагатись з найкращими спортсменами. Netflix анонсував одразу два сезони аніме, які вийдуть у червні та серпні. Схоже, на нас чекає щасливчик Гілмор в аніме. Щоб краще усвідомити, наскільки стрімко розвивається видання манги в Україні, наші друзі з ю ей Geek показали статистику на прикладі нашої ідеї. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони анонсували та видали два манга-тайтли. Перший том «Чі. Життя однієї киці» та перший том «Ательє чаклунських капелюхів». А в дві тисячі двадцять третьому році наша ідея анонсувала цілих п'ятдесят томів манги, з яких сорок шість вийдуть до кінця цього року та ще чотири наступного. Тобто кількість томів нової манги зросла на шалених дві тисячі триста відсотків. Щодо окремих найменувань манги, то від анонсу двох тайтлів у дві тисячі дев'ятнадцятому році наша ідея перейшла до анонсу двадцяти чотирьох тайтлів у дві тисячі двадцять третьому році. Ще одне шалене зростання на тисячу двісті відсотків. І це тільки приклад одного видавництва. А у нас ще є Мальопус, Мольфар, Мімір Медіа, видавництво видавництво, Ланцута, Фаєркло, Ранок, Бімба, Сафран, Вовкулака. Фух. Цілком можливо, що я ще когось забув. Словом, мангапокаліпсис йде повним ходом.
嘘。ピカチュウ。
Нагадаю, що у нас триває збір шістдесят тисяч гривень на портативний комплекс блокування безпілотних апаратів «Квертус» для підрозділу ес ес о «Шалена Зграя». До призів у вигляді чотирьох томів манги, фігурки Ренгоку, прапору і настільної гри з підписами бійців додається ще ось така крута фігурка полковника Роя Мустанга. Часу до сімнадцятого грудня залишилось небагато, тож давайте постараємось встигнути. Кожен донат важливий.
За аніме Bocchi the Rock створили офіційну гітару. Тепер деякі фани зможуть відчути себе на місці талановитої інтровертки-гітаристки. За основу була взята культова гітара Gibson Les Paul, а під шостою струною красується напис «Бочі». Аби контролювати скажений попит, компанія Aniplex влаштовує лотерею на право придбати гітару. Коштує ця красуня сто двадцять вісім тисяч єн, тобто приблизно вісімсот сімдесят доларів. Виробити планують всього лиш двісті штук, тож на перепродажі ціна виросте в декілька разів. А тепер швидкі новини. Продовження аніме «Клинок, який знищує демонів» вийде навесні дві тисячі двадцять четвертого. Перший епізод нового сезону триватиме годину та спочатку отримає кінотеатральний прокат. Його будуть показувати разом із фіналом минулого сезону у понад ста сорока країнах світу. Чи є серед них Україна, наразі невідомо. Аніме «Тільки я візьму новий рівень» почне трансляцію шостого січня. Мімір Медіа публікує оригінальну мангву українською. Сьомий сезон моєї геройської академії вийде весною двадцять четвертого. Ісекай аніме «Історія буквоїжки» отримає продовження від Wit Studio. Зазвичай із сезонами аніме погіршується в якості, але тут, схоже на нас навпаки, чекає апгрейд. Дуже радію. Загальний тираж манги Фрірен становить понад сімнадцять мільйонів копій. За два місяці трансляції аніме тираж манги виріс на сім мільйонів. Wit Studio випустила коротку сцену бою між Йор та Чун-Лі на честь івенту у грі Street Fighter шість, який відбудеться дев'ятого січня. Підіть подивіться, це шикарно. Другий сезон аніме про виховання геймера низькорівневий персонаж Томодзакі почне трансляцію третього січня. Другий сезон ісекай аніме Фантазія місячного світла почне трансляцію восьмого січня. З'явився перший тизер аніме Фуреру. Сценарій до нього пише Маріо Када, а перший слоган звучить так: «Ми розкрили секрети світу та його біль». Що ж, готуємо носовички та чекаємо більше деталей. Із десятого січня почне виходити кіберпанк аніме Metallic Rouge. Манга Origin від Боїчі отримає голлівудську адаптацію. Анонсовано аніме-адаптацію університетської арки серії Раноби «Негідники не мріють». Другий сезон аніме «Мисливець на вогонь» почне трансляцію чотирнадцятого січня. З'явився новий тизер анімаційного серіалу Requiem for Vengeance, який роблять студії Sunrise та Safe House на рушії Unreal Engine п'ять. Він буде ексклюзивом для Netflix. Третій сезон «Синього екзорциста» почне виходити шостого січня. Сею Гоку із Dragon Ball сказала, що не планує кидати цю роль і взагалі збирається жити до віку ста вісімдесяти двох років. І правильно. Bandai Namco анонсували файтинг Dragon Ball Sparking Zero. Студія Ікумі Накамури Unseen показала тизер своєї першої гри Кемурі. Зрозуміти із цього щось важко, зате там на фоні грає трек Онуки, через який я про гру і згадую. Настільна гра Demon Slayer Sweep the Board вийде на Nintendo Switch двадцять шостого квітня. Дякую, що додивилися аж сюди. Не забувайте ставити вподобайки, бити у дзвін, залишати коментарі та донатити на наш збір. А якщо після цього у вас залишилось ще трішки грошенят, то будемо вдячні за підписку на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці суперлюди. А на цьому все. Цілую в носика. Няу-няу.
Як бачите, пані Тоф стратегічно зайняла позицію у коробці.